Закінчилися висівки і закінчилася пшениця. А сьогодні треба обов'язково поїхати купити, бо вони люблять пшеницю, без неї вони не несуться. Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя. У нас ранок холодний. Відкрила курочок. Ну, вони не хочуть виходити, вийшли тільки самі закальонні. Будемо їм зараз тепленьке щось давати, картопельку їм гаряченьку. Закінчилися висівки і закінчилася пшениця. А сьогодні треба обов'язково поїхати купити, бо вони люблять пшеницю, без неї вони не несуться. Хочу взяти зараз яйця, бо сирнички жарю. Не хотіла вчора їх турбувати. Тут у нас курчатка. Були каченятка, ми їх перевели в другий сарайчик, там тепліше їм постелили соломки. Ну, майже всіх качок і старших перевели, бо різко похолодало. Так, що там у нас? Яйця є. Ой, дівчатки мені нанесли. Мені подобаються ці курочки. Вони такі получилися бентамки, смесь із помість із курми. І вони несуться кожного дня. І такі яєчка невеличкі, ну кожного дня. Кури, вони буває періоди в них, що не несуться, або через день. Тому я дуже люблю цих курочок. Треба буде взяти ще бентамочок, хай розводяться. Особливого догляду вони не потребують. Бачите, не хочу стрибати. На дворі холодно. Так, беру яйця і йду за.
Сирники майже готові, тим часом у мене підспіло молочко. Швиденько розрізаю, щоб підходила сироватка, це буде бринза. Бринзу я зараз роблю в носочках і хочу зробити відправочку своїм дочкам. Буду пакувати в вакуумні пакети. Хоча бринза кругленька, ну я думаю, що буде нормально. Це таке я буду вперше робити. Вже котрий раз пробую робити бринзу в носочках, виходить непогано. А сьогодні буду пробувати її вакуумувати, щоб відправити посилочкою. Посилку відправлятиму на Київ і на Харків. Там мої доньки, тому вони будуть дивитися, як вона дойде, і тим самим буду розуміти, як надалі буду відправляти вже своїм клієнтам. Завакуумувала 4 ці шматочки. Бринзочка тверденька, хороша. Я думаю, що дойде добре. Потім мені дочка зніме, як дійшла. Ну і по вазі мені цікаво було, скільки тут виходить. Ось із ці 4 шматочки кіло 690, кіло 700. Вона добре вистояна, без зайвої вологи. Я думаю, що добре дойде. А це хочу спробувати зараз завакуумувати виноград. Дивлюсь, оси тут літають.
Це ця дорога виходить оттуда? Чи це не дорога? Сюди ж ні?
Це Міша сюди гоне.
Сьогодні у нас середа, прохолодненько, хмарно. Нема вже винограду, зрізали, він якийсь пожовтів. Сьогодні хочу поприбирати, тут підмести, Олег машину викотить, вона просто не їде, тільки котити можна туди-сюди. Я тут приберу, підмету, зроблю чистоту, бо як буде дощ, то тут буде болото. А тут будемо ставити цю машинку нашу красненьку.
Нещодавно святкували день народження мами, ще висять прикраси. Треба буде вже їх зняти, також тут прибрати. А я хочу зробити зефірчик. Скоро день вчителя. Зараз пробую рецептик один без яєць. Роблю тут на дворі, тому що тут столи зараз стоять, у мене нема де його зробити. А потім покладу в холодильник.
Тобі такі зефірки?
Угу.
А типа из той же самой, как и с этого?
Да.
А. Кстати, Оля.